Ми завжди відрізнялися партією, яка мала структуровану організацію, достатньо велику за кількістю. Ми так само завдання є максимальне розширення членства з огляду на позицію, якої є більше членства, більше думок, більше ідей, більше дії. Є гарне бандерівське гасло – дійти до кожного. Тобто ми вважаємо, що сьогодні ми частково позбавили себе можливості якісної комунікації з нашими прихильниками, перш за все. Ми втратили з об'єктивних і суб'єктивних причин, ну, з огляду на позиції на Львівщині щодо на, навзаєм спілкування, діалогу з нашими виборцями і прихильниками, ми не змогли ефективно донести нашої позиції або нашої відповіді, починаючи на кроки наших конкурентів, їхні позиції і навіть на дефамаційну кампанію ми не змогли донести своєї відповіді. З огляду на це, я думаю, що нам вдасться найближчим часом, власне, враховуючи ці помилки, зробити таким чином, щоб наша думка, наша відповідь або наші ідеї і програми були почуті нашими прихильниками, мешканцями Львівщини, для того, щоб вони відновили, як ви кажете, ту довіру, яка була. Щодо е, образу націоналіста, ну, я перед вами сиджу, я не знаю, чи я можу собі дозволити десь там критикувати або за щось себе там бештити. За єдине, що можу за себе бештити, там, за виборчу кампанію загальноукраїнську. Більше поки що немає за що бештити.